Так, друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить, сьогодні будемо знову займатися копченням. Коптильня від компанії DREVOS, модель сімейна 2.0. Значить, сьогодні будемо коптити курицю, цілу курицю. У нас тут є, значить, замаринована курка, 4 штуки. Не було в мене посудини, тому я отак у відрі її за цей замаринував. Значить, до цього зварив розсол. Значить, як варив? З розрахунку на 1 кг 4 грами перцю, 80 грам солі звичайної і 30 грам солі нітритної. Нітритну сіль вже додавав тоді, коли розсол зварився, повністю зварився, охолов до 27 градусів, і потім я вже додав цю нітритну сіль. Чомусь кажуть, що не можна додати нітритну сіль в гарячу воду. З чим пов'язано, не знаю, не цікавився. Ну, люди кажуть, значить так правильно. Так, потім, значить, розсол остудився. А, ще забув сказати, додавав іще, значить, сухий часник з розрахунку 2 грами на кілограм. Отак, це в розсол туди. Остудили розсол, взяли, значить, шприц звичайний медицинський. І саму курку вже безпосередньо ми прокололи, накололи оцим же ж самим розсолом. Потім, значить, ну я так подумав, це ж ну, курка сама по собі вона велика. Прийшов до того, що треба, значить, її ще залити розсолом. Залив розсолом, і постояла вона у нас отак 2 доби. 2 доби постояла. Я спробував, ну, в принципі, більш-менш так непогано, наче не пересолив. Бо були такі випадки, коли трішки солі більше давав, і на добу більше, значить, продукт стояв, ну, в холодному місці, то і трішки воно пересолювалося. Ну, то таке, значить, на всьому треба вчитися. Ідеального, на жаль, дуже рідко в кого що виходить з перших разів якийсь ідеальний продукт. Так, у нас, значить, коптильня наша вже вимита. Тут вчора готувалася курка також, але курка готувалася, значить, гомілки, бедро, тут така різновидність була. Ми її вимили, застелили сюди фольгу. До речі, дуже класно ця фольга допомагає. Та і, в принципі, і мить саму коптильню набагато, набагато простіше. Миється вона без ніякої там хімії. Я бачу, хлопці і керхерами миють, і хімію якусь додають. Просто беру, от як він називається цей йожик, типу, знаєте, оце, ну, посуду мить. І гарячу воду. І все. І воно класно, цей весь жир, оцей дим, рідкий дим, чи як воно там, ну, оці всі рештки, вони дуже класно змиваються. Тому ніякої хімії тут, в принципі, не потрібно. Так, значить, Зараз будемо розвішувати її. Подивлюсь, як взагалі вона виглядає. Куриця така, я б сказав би, ну, дебела. Десь казали, по-моєму, до 3 кг щось там, 3,2 навіть. Ну такі. Ну зараз, значить, ми її розсей, запакуємо в коптильню. Подивимось взагалі, як воно сюди чи влізе, чи не влізе. Ну, я думаю, все влізе. Ну і покажемо, друзі, обов'язково його вам, як воно взагалі тут буде готуватися і що у нас із цього вийде. Будемо сьогодні задіювати парогенератор. Сьогодні на вулиці взагалі дуже так, знаєте, ну, прохолодно. Прохолодно з незвички такої. А взагалі погода просто чудова. Так що розвішуємо і розпочинаємо наше готування нашого продукту. Погнали. Так, друзі, значить, отак ми її самому незручно, ну нічого. Так, трішки, трішки не так, отак. Оп. Заводимо її туди. Так, є. А ну, чи вона там не торкається один до одної? Ні, нормально. Нормально буде. Так. Є. І туди зараз ми дві отак раз. Я думаю, воно повинно влізти. Так, використовуємо отакі ось зав'язочки. Отак за лапкою так. І туди. Так, незручно, значить, зараз. Так, ну отак у нас влізло 4 курки сюди. 12 кг в загальному. Ну, в принципі, нормально. Більше не треба. В ідеалі, звичайно, було б, я думаю, 3. Ну, нічого. 4 то 4. Ось така курочка. Промаринована, я думаю. Думаю, все вийде у нас нормально. Так, у нас тут, звичайно ж, контрольори. Без цього абсолютно ніяк. Так, значить, закриваємо. І будемо зараз вмикати нашу коптильню. Ставимо її. Закриваємо. Так, парогенератор нам поки він не потрібен. Включаємо коптильню. Зараз ми проведемо отеплення. Так, що я не те щось включив? О, точно. Не те включив, включив парогенератор.
Так. Що у нас тут показує наш нуль показує. Ну, плюс до того, там же ж тепла курка лежить, то десь сьогодні мінус 3, мабуть, десь так, треба подивитися на градусник. Так, що ми робимо? Включаємо тен, включаємо конвекцію, включаємо вентилятор і наганяємо температуру. Нам треба нагнати. Ну, при 40 градусах, але сьогодні прохолодно, хай буде 60, поки вона нагріється. Ще треба взяти щуп, вставити. Так, до 18 градусів всередині продукту треба нам провести отеплення. Відкриваємо наші шибери. Так, поприлипали. Так, зараз відкриваю. Ну і проводимо, значить, отеплення. Потім проводимо сушку. І далі все покажу. Так, друзі, значить, що у нас по ситуації? 4 години у нас пішло на отеплення. Трішки рішив я поекспериментувати. Поекспериментувати в даному випадку, значить, я нагнав трішки вищу температуру. Не знаю, що з цього вийде, але хочу спробувати. Значить, що ми зробили? Ми нагнали температуру до 52 градусів безпосередньо в самому продукті. Конкретніше, якщо бути, то у нас щуп вставлений ось сюди, ось в куриці. Так, отак вона виглядає зараз. Значить, ми нагнали цю температуру. Взагалі, як пише книжка, як там треба робити. Значить, коптить треба від 40 градусів до 55 проводить саме копчення. А з 55 до 72 вже проводити пароварку. Ну, я вирішив трішки зробити не так. Я не знаю, чи буде це правильно. В общем, що з цього вийде, покажу обов'язково. Значить, вирішив догнати температуру до 50 градусів. І вже дивлячись, ну, знаю, що десь приблизно копчення проходить на протязі там 3 годин. І при температурі всередині продукту 50-52 градусів буду проводити копчення протягом десь 3-3,5 години. В залежності, ну, буду спостерігати за самим продуктом. І після того проведу пароварку. Подивимося, як воно і що з цього вийде, скільки взагалі в загальному піде часу. Це все вам покажу, продемонструю. Так що, друзі, отак. На даний час тут у нас в коптильні 52. Ну і всередині продукту також 52. Ми, звичайно ж, тут не самі. У нас є наглядач за коптильнею, да?
<laughs> Який за всім тут спостерігає і контролює, щоб раптом що одна із курочок десь раптом не зникла, да? <laughs> Да, Тамашка? Так що отак, колеги. Значить, проводимо копчення. Залишилось нам орієнтовно 2,5 години, хай ще трішки так димком пропитаються і будемо проводити пароварку. Так що спостерігаємо. Так, друзі, у нас пройшло рівно 6 годин нашого копчення. Температура 60 градусів. В продукті 55. Ну, в принципі, якраз те, що треба. Що у нас взагалі по самому продукту. Так. Отак виглядає курочка. Ну, я б сказав би, чудово. Якраз саме то. Так, тепер ми, значить, чайничок я вже закип'ятив. Щепа у нас є, я тут трішки досипав. Зараз ми її заберемо. Ну, а поки що ми запустимо наш парогенератор. Значить, в нього, якщо я не помиляюся, влазить 1,5 літри води. Воду я одразу підігріваю, бо на вулиці зараз мінус 3, тому так, зараз ми. Оп, куди дивитися, в камеру чи. <laughs> Воду я одразу підігріваю, щоб воно швидше нагрілося. Оце десь при такій температурі, на вулиці десь мінус 2, мінус 3, отак. І температура води орієнтовно там зараз 90 градусів, то нагріватись він буде порядка 15 хвилин. Ну, зрозуміло, що аби даний парогенератор стояв у приміщенні десь, то, ну і коптильня, само собою, то цей процес би був набагато швидшим. Ну, так маємо, що маємо. В принципі, виходимо з ситуації з того, що є. Так, тут є такий електронний блок керування. Ми його запускаємо. Так, значить, у нас зараз буде йти. Це він поки нагріється, значить, я роблю отакий лайфхак. Ставлю сюди ж чайник, знімаю цю трубку звідси і вкидаю сюди, бо з неї, з цієї трубки спочатку буде бігти вода, а потім уже безпосередньо буде йти пар. Ну, це нам треба зачекати десь хвилин 15. Ну, а перед цим ми Знімаємо наш димогенератор. Робимо таку імпровізацію. Затуляємо оцей отвір. Я думаю, це правильно, щоб пара у нас зберігалась. Закриваємо шибер. Тут у нас закрито. Компресор нам уже не потрібен. Тут ми поки що виставимо 72 градуси. Так, ну і поки у нас нагрівається наш парогенератор, ми провітримо нашу коптильню від зайвого диму. Ну і потім покажемо, що із цього у нас вийшло. Так, друзі, всім привіт. У нас пройшла вже доба з моменту того, як ми завантажили нашу курочку в коптильню. Вночі я її не став знімати, тому що, ну, вирішив, на вулиці прохолодно, сьогодні мінус 6, то вирішив її залишити тут в коптильні. Значить, зараз ми її витягнемо. Сталася в нас тут така невеличка проблемка. Ну то, в принципі, я знаю, із-за чого, зараз я про неї розкажу. А перед цим, колеги, значить, хотів нагадати вам, що на сайті... Ну, ти вже тут, да? Нічого не міняється. На сайті компанії DREVOS по промокоду АгроКанал Яготинщини на даний час діє знижка 5%. Хто хоче нею скористатися, при замовленні вказуйте, що діє промокод АгроКанал Яготинщини і замовляєте любу із коптилень, чи це буде на 5 кг, чи це буде там на 100 кг, без різниці. Знижка буде 5%. Не багато, не мало, але приємно. Так, значить, що у нас? Давайте відкриємо і подивимось, що у нас тут сталося. А сталося у нас тут ось така проблемка, бачите? Ось тут. В принципі, по кольору я б сказав би, що все чудово. Сталося це, ну я розумію, що тобі пахне, але воно солоне і тобі цього не можна. У тебе є каша із смачним фаршем. Так, значить, як це взагалі сталося? Оця така невеличка проблема. Ну як, воно то не критичне, але якщо робити комусь там, чи робити десь там на реалізацію, хоча, ну, цим не займаємось, так в подальшому, забігаю на подальші дії, <clears throat> то це Виникло по тій причині, що температура в камері була занадто висока. <clears throat> Я дав 80 градусів, а треба було дати десь 70-72. Хоча всередині продукту, в груднинці, в оцій частині, в оцій, було якраз на момент, коли я виключив коптильню, 72 градуси всередині продукту. Але в коптильні було трішки більше. Я думаю, що це <clears throat> причина в цьому. Також не виключаю причину в тому, що, <clears throat> вибачаюсь, коли подавалася пара, я додав, значить, щоб вона подавалася не 10 секунд, а щоб вона подавалася 16 секунд. Можливо, і це вплинуло, можливо, велика кількість пари було, але це не точно, цього ніхто не знає. Ну, в подальшому, значить, якщо буду робити, то буду зменшувати кількість пари на 10 секунд і буду тримати температуру на десь 70-72 градуси всередині коптильні, щоб воно підтримувалося. Пара своя нажене. Так що, в принципі, отак. Зараз достаємо, дивимось, подивимось ще, як вона виглядає з іншої сторони. Так, а ну зараз ми отак ось. Ну, отака, друзі, курочка. Так. А що тут у нас? Ну і тут отака красота. Пахне. Звичайно, пахне. <laughs> Так що, друзі, отак. Кому сподобався відосик, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Ну і ми ще щось приготуємо, подивимось. Писали: приготуй. Приготуй цього кроля. Ну, щось не наважуся я на кроля, не дуже щось він мені організм сприймає, будемо так казати. Ну, то таке. Так що, друзі, всім пока.